Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео не про рибалку, а покажу вам декілька способів, як можна прив'язати гачок. Ну, не тільки гачок, там вертлюжок із застібкою. Ось, до прикладу, візьму гачок. Я візьму великий, щоб було видно хорошо. Так, почнемо. Перший спосіб, який всі знають, усі прив'язують. Ось такий. Це самий старий і самий розповсюджений. Протягуємо обов'язково від жала, робимо петельку, обмотуємо разів п'ять, шість, можна і сім, можна і вісім, хто як. Змочуємо і, і затягуємо. Ось такий. Цей усі знають. Другий спосіб похожий, але трошечки складніший, але і трошечки кріпший. Так. Ой. Протягуємо так само від жала. Робимо петельку і витягуємо назад. Ось так. Затягли від жала, потім вставляємо кінчик до жала. Ось так. Знову ж таки обмотуємо петельку разів п'ять, шість, сім. Все так само продягаємо тоді кінчик у петельку, змочуємо і і затягуємо. Ось. Теж такий гарний спосіб. Ось такий. Протягуємо знову ж. Завжди протягуйте кінчик від жала.
Ось так. І все. Потім ось так петелька в нас виходить. Нічого складного. Ось так. Раз. Обмотуємо теж кілька разів. Ну, там п'ять-шість. Продягаємо ось сюди. Оцю ось петельку. І потім продягаємо у оцю петельку. Ось так. Отут затягуємо. Ось. Ну, звісно, обрізаємо зайве. Ось. Ось такий спосіб. Це в нас третій вже. Давайте четвертий. Похожий теж до цього, але трошки складніший. Знову від жала задягаємо кінчик, протягуємо ще раз від жала. У нас виходить ось така петелька. Бачите? Ось так. Теж обмотуємо п'ять, шість, сім разів і дивіться, і продіваємо в оцю петельку і в цю. Ось так, щоб було видно. Отак. Раз. Тут уже продягати ось сюди не треба, вже зразу можна затягувати. Опять же змочуємо. Така кордова нитка погано затягується. Ну, затягується. Ось так, друзі. Тож хороший, кріпкий. Це подвій... то перший спосіб клінч, а другий спосіб подвійний клінч. Тут двічі обкручено, це трошки надійніше, кріпше держиться. Оцей спосіб і попередній дуже гарно прив'язувати вертлюжок, застібку до оснастки, до груза прив'язувати. Ось таким способом.
І ще ось оце чотири, п'ятий спосіб. Це теж можна прив'язувати вертлюжок з карабінчиком, там, наприклад, до флюрокарбонового поводка або до оснастки, вертлюжок, або там грузик, кое-які оснастки теж. Це ось цим способом теж. Але він чуть-чуть слабший він клінче, але він дуже простий і бистрий. Перекладаємо нашу жилку чи шнур удвічі і протягуємо у вушко. Потім робимо ось отакий звичайний одинарний вузол. Ось так. І петельку оцю ось продягаємо за гачок або за вертлюжок. І знову ось так змочуємо обов'язково і затягуємо. Теж кріпкий, хороший, надійний вузол. Повторюся, останні три способи дуже добре прив'язувати вертлюжки, карабінчики, оснастки всякі. Ну, тобто, де є петелька, удобно такими прив'язувати. Ще один зовсім простий спосіб. Це вже в нас який шостий. Більше всього він застосовується, коли ви ловите сома з берега в закид. Ось так, це у вас поводок. Тут дуже просто протягуєте і просто зав'язуєте подвійний вузол. Ось так раз. І ось так два. Щоб получилась звичайна восьмерка. Ось так. Теж змочуєте і затягуєте. Зараз покажу, для чого він кращий. Можна і для другої риби. Ну я коли на сома, то так як мені пояснили рибаки, коли у вас лежить поводок на сома з оснасткою, коли він прив'язаний так, як поводок дуже товстий, то коли піднімається, піднімає сом смоктує, піднімається вмісті з поводком. А так, бачите, вільно поводок лежить, а гачок вільно двигається. Це ось такий спосіб на сома. Можливо, я не застосовував, але можна застосувати і для інших.
Це в нас якийсь сьомий спосіб. Чи шостий. три, п'ять, шість. Оце сьомий. Ну, а це ось буде останній. Це я сам видивився ось тільки недавно його. Щас, якщо ще в мене він получиться. Теж від жала протягуємо. Так. Робимо петлю ось таку. А кінчик ставимо вперед. А тут у нас петля. І тепер отак ось намотуємо. Ой, ще я не навчився добре в'язати цей узел. Ось так. І знову ой, затягуємо. Ось так. Лишнє відрізаємо. Ось такий. На вигляд гарний узол. Ну, це я недавно його побачив в інтернеті. Наскільки він кріпкий, нічого сказати не можу. Так що, можливо, комусь він сподобається, то спробуйте. А може хто знає, та я впевнений, що знає багато рибаків такий вузол. Так, ну і ще один вузол, який приміняється у карповій рибалці. При волосяній оснастці, ну, можна і так прив'язати. Ось, припустимо, тут у нас петелька. Ось якщо отак буде, для волосяної оснастки. Але можна і так крючок прив'язати без нічого. Опять же затягуємо. Ось так. Небагато. Отак ось. І опять же від жала. Ось так. Другий кінець, отак, виток проз виток. Ну, можна сім, вісім, дев'ять разів. А потім отак назад кілька витків. І оцей кінець затягуємо від жала до жала. Ось так.
От і все. Це не є узлом, це є така своєрідна затяжка. Ну, будемо називати це узлем. Даний вузол треба на нього надівати обов'язково термоусадку або таку гумову трубку, щоб він держався. Іначе, тому що його можна, він легко може розпуститися, він дуже легко розв'язується. Але він дуже кріпкий і надійний. Ось бачите, і все. Ось, друзі, такі способи, якими можна прив'язати гачок. І не тільки вертлюжок, оснастку, грузик, там, пружинку, ну, де є петелька металева або пластикова, можна прив'язати досить надійно. Є ще багато способів, як можна прив'язати гачок, але я вам показав, які відомі мені, які я інколи застосовую при рибалці. Ну, а вам, якщо комусь сподобається якийсь вузол, спробуйте. Якщо не сподобається, не приміняйте. Сподобається, приміняйте. Нікого не заставляю, <laughs> не повчаю, просто показую, які є вузли. Можливо, комусь стане у пригоді і корисна ця моя інформація. Так що, друзі, на цьому все. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!